Я приїжджаю на кожну акцію розшукувати свого чоловіка.
Пані Оксана проживає на Кіровоградщині. Акції з підтримки військових, зниклих безвісти, не пропускає. Тут знаходить для себе надію та підтримку однодумців. Розповідає, повномасштабне вторгнення застало сім'ю зненацька.
двадцять четвертого лютого нас ну, підняла тривога. Старший син збирався саме в школу і оголосили початок війни. Ми так і залишалися вдома. Нас застало воно вдома, так і ми ну, по, по сьогоднішній день ми так і знаходимося на тому самому місці.
Чоловіка мобілізували. Спочатку до тероборони, потім перевели до десантно-штурмових військ. Єдина можливість поспілкуватися – це короткий відеозв'язок прямісінько з фронту.
Трішки там зі мною, з дітками, з мамою і з рідними спілкувався. То він мені завжди говорив: у мене все добре, не переживай, не хвилюйся. Ну, але насправді ми розуміли, де він знаходиться і що на нього там чекає. Остання розмова наша була у серпні двадцять четвертого року, коли він збирався виходити на позицію. Мабуть, уже зараз я розумію, що він, він підозрював, що має щось статися.
Про зникнення коханого жінка дізналася з офіційного сповіщення. Для неї це стало шоком. Попереду купа паперової роботи і боротьба за його пошук і визволення.
Зверталися з заявами, із дзвінками, писали листи в військову частину, Т Ц К піднімали. І по сьогоднішній день нам ніхто нічого толкового не може сказати.
Звістки про тата чекають двоє дітей подружжя. Мріє Оксана не лише про повернення чоловіка.
Звісно, мріємо про перемогу, що повернуться всі наші захисники, повернеться мій чоловік коханий. Ну і знову сім'я збереться вся разом.